Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. У спадок від дідуся мені дістався дачний будиночок. Ми з чоловіком любимо проводити там літню відпустку. Іноді треба відпочивати від міської метушні, галасу та шуму. Тут тихо, красива природа та свіже повітря. Кожного разу привозимо із собою мангал, щоб готувати вечерю на вогні. Друзі та рідні полюбляють у нас гостювати, а ми, люди компанійські, з радістю приймаємо у себе гостей. Але цього разу до нас на дачу завітала моя свекруха зі своєю донькою та онуками. Їм так сподобалось, що вирішили залишитись на все літо. Я згадую це як найжахливішу відпустку у своєму житті. Якби я знала, що саме так все завершиться, то вигадала б сотню причин, аби вони не приїжджали. Але ніхто не попереджав нас про тривалість свого візиту. Все сталося якось спонтанно. Спершу просто попросили залишитись трохи довше, щоб діти свіжим повітрям подихали. Я не думала, що це довше триватиме 2 місяці. На початку все було нормально. Хоча, звісно, людей трохи забагато, ми з чоловіком та сином, свекруха, її донька та троє онуків. Щоденне приготування їжі та прибирання лягло на мої плечі як господині дому. Я до останнього сподівалася, що хтось запропонує свою допомогу, але родичі вирішили відпочити як у готелі. На мої потреби та бажання ніхто з них не зважав. Свекруха з донькою завжди виспані, у хорошому настрої, а я вже з самого ранку втомлена. Майже місяць я мовчки виконувала усю роботу. Донька з чоловіком трохи допомагали, але основне було на моїй відповідальності. Мені набридло, що родичі сприймають мою доброту та гостинність як належне, ще й харчами перебирають. Попросила чоловіка, щоб натякнув їм, що так не годиться. Після проведеної бесіди вони іноді брали участь у хатніх справах, але не завжди. Я не могла дочекатись, коли вони вже поїдуть додому. Зрештою, їм таки довелось повернутися у місто, а я видихнула з полегшенням. На прощання сказали, що прекрасно відпочили і готові повторити наступного літа. Я була шокована від такого нахабства. Прямо відповіла їм, що наступного літа ми гостей не чекаємо, відпочиватимемо суто у сімейному колі. Обидві промовчали. Сподіваюсь, ми одне одного зрозуміли. Цю відпустку вони мені зіпсували. Сподіваюсь, такого більше ніколи не повториться. Любі друзі, на вашу думку, героїня правильно поступила? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.